Федір Іванович Шопський, хочу вас всіх привітати, що ви в цей е, час. Давайте ми цю коробочку візьмемо. Отак. Ви в цей складний час підтримуєте е, своїх чоловіків, чи як, е, підтримуєте всіх нас, чоловіків, що ви є прикладом для чоловіків, що ви не ховаєтесь від армії. Ну і е, виконуєте такі важкі завдання, які зараз виконує армія. І поряд тим, що ви дуже гарні, красиві, я думаю, що Федір Іванович має що сказати. Будь ласка, ви щось, ви щось скажіть їм гарного.
Гаразд. Е, дівчата, дякуємо за запрошення. І е, ми б ніколи не знали, що тут стільки дівчат в цій частині переховується. Ви не переховуєтеся, ви тут навчаєтесь, <clears throat> удосконалюєте свої навики. І так як вже було сказано, ну, зазвичай якось ну, незвично бачити дівчатам військовій частини, навіть внутрішніх, е, е, Міністерстві внутрішніх справ, але ви якраз тим зразком, що показуєте, що ви ламаєте стереотипи. Е, бо десь зазвичай так прийнято, що жінка, там, жінка це там слабша, слабша половина людства і так далі. Я, ну і сьогоднішнє якраз свято показує то, що це насправді не так, що всі ви сильні, мужні, відважні і в потрібний момент можете дати будь-якому чоловіку хорошого часу. Так що ми, ми хочемо вас всіх привітати, побажати вам всього найкращого, здоров'я, е, Божого благословення, мужності, відваги, наснаги у всіх ваших починаннях, щоб усмішка і така погода, як ми маємо сьогодні, завжди супроводжувала вас у житті. Всього вас
Дякую.
Дякую.
Дуже приємно.
найкращого, всього вас найкращого. І прийміть від нас ці подарки, квіточки весняні для вас.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Я добре порахувала?
Спасибо.
Зараз подивимось, скільки чи зійде.
Дякую.
Дякую. Все.
Ну, я бачу, що добре.
Слава Богу, слава Богу, ми виключили цілу мета.
Да, ми в свою чергу дякуємо вам за таке, ну, такий приємний момент в житті ви нам зробили.
Нам приємно.
Нам
Так, да.
Привітали з святочком, гарних побажань побажали.
приємно.
Дякуємо.
Дякуємо вам і нехай у вас в вашому житті все складеться як найкращий спосіб.
Взаємно.
Дякую.
Дай Боже, дай Боже.
Спасибо.
Спасибо вам велике.